Жеребний і...
Байден.
Ні.
І це знаєш.
Батько, батько Андрій Саєнко.
Звідкіля він, розкажіть, будь ласка.
З міста Фастов Київської області. Били, да?
Ну, хірург сказав, що вбили, його прострелили легені. Хірург, я дзвонив, легені прострелили, снайпер прострелив.
Ще раз. А де саме це сталося?
Я не знаю. п'ятдесят два роки.
Він давно на Майдані був?
Ну, він вівторок приїхав. Це з вівторка він був.
Куди ви їх зараз везете і що буде?
На оранжерейну, на е, складання протоколу судмедекспертизи, огляду судмедекспертом, складання протоколу міліції. Е, і я там буду розписуватись в протоколі, тому, щоб вони не щезли, не пропали.